Муаяд. Летучий Муаяд. Я зрозумів е, в певний момент, що я йду вперед, але не бачу, куди йду вперед. І розумію, що я йду до людей, вниз, падаю на пол. Коротше, я Бетмен Муаяд на цей момент, сверхлюдина. Падаю, не боляче.
Мене закінчився цей сюжет без розмов.
Але не закінчив е, спі- співати і далі почав е, вставати і кажу: люди, я до вас прийшов, якщо що.
Робили до цього з цієї сцени.
Якщо, якщо чесно, не продумано, але, по-моєму, геніально, да?
Да, ну що ж, все, що ви.
Да? Нестандартно, як мінімум. Сьогодні цього ще не було.
Ну, я вам чесно скажу, все, що робить Муаяд, це геніально. Давайте ще раз поаплодуємо. Да.
Дякую.
Дякуємо. Дякуємо, що прикрасили виступом такий день, такий день, день народження. Ми вас відпускаємо, Муаяд.
Дякую вам велике, Одеса.
Тож Одеса зустріла мене дуже ярко, сцена зустріла мене е, в польоті, <laughs> побачила мене зі всіх ракурсів. Але дуже дякую одеситам, які е, я прям почув цей «Га!» Дуже дякую вам, Одеса, я вас дуже, дуже сильно люблю. Мій вторий е, будиночок, мій дом. З вами був Муаяд, дякую за підтримку.